Добрий придобрий, друзі, ранок. От їдемо ми на базар. Сьогодні встала я вранці пів п'ятого, на дворі ще геть ніч. Темно. <laughs> Вже йде ближче до осені. Вечором уже темно доїм, утром темно. От. Нема ніде нікого, а ми їдемо, <laughs> летимо. Ой Боже, поки все поробили, то і аж піт виступив. Так, тепер трошки відпочину в машині і будемо працювати. Так у нас тут все заростає, дерева, все зелено. Так що такі, друзі, справи. Ну добре, зустрінемось на базарі. Ферми не видно, воно далеко сильно. Приближать, воно розмиває. Музика грає, нельзя довго, бо буде цей, страйки будуть за музику. Не розрішається. Наш парк. Доїжджаємо вже до базару. Я вам не знімала, бо одну й ту саму дорогу все время знімати. По ліву сторону у нас пожарка і міліція. Чи поліція, поліція. От. Зараз в одному зданні поліція і пожарна охрана. Чи як вони тепер не пожарна називаються, як спасателі. Нема нікого, нема. Нема. Так, ну все, ми на територію бувшої школи заїжджаємо. От. І їдемо на базарчик. Уже люди поприїжджали воно з города. Ця приїхала тетя Ліда, що сьогодні вони рано. Чи?
Не всегда рано.
Та ні, а, ну то їх якусь неділю не було, то й, то й вони і не рано. Ось, бачите, розбирають у нас криші на базарі. Не видно, потім покажу.
Танки нема, нікого нема.
Нема ще нікого, одні шарівські стоять щось. Це розкладається тетя Ліда, ще нікого немає. Ми одні з перших.
Ну, ну повно.
Так, сьогодні в мене отакий товар. Молочко. Творог жирний, обезжирений, сметанка, масло.
Сир твердий і моцарелові рулети, сироватка. Таня сьогодні працює, їй нема коли. <laughs> Привіт. Нема коли. Вся в заботі. От. Купила бабусі виноград такий гарний. Вона попросила кілограм ось. І тут розовий, і зелений, і синій трошки, всього потрошку. А там это, хліб. Їдемо додому, коло маркета ось купа машин.
Купа людей.
Купа машин.
Давай торгувати, молодь.
Та воно молочки повно. Що ж я стану?
Понятне діло.
Все по... Воно в каструлях ця торгує, стоїть.
Що ми хочемо?
Видно, і сметана, і все.
Та понятно, наторгується.
Як і алка, алка з Пушкіна.
Пушкіна і Мушкіна, ковбаси пішли купимо.
Да. Іди, іди, іди купи.
Давай ну по акції.
Іди. Хочеш ковбаси купи.
Ну так нема геть що їсти, да?
Борщ.
Ну борщ всім спою.
І все. Ні, ну яйця.
Давай же.
Ну йди купи.
Ну давай гляну, дай копійку.
Копійку? Покинув мене в машині, каже, дивись, щоб машина не поїхала. Кажу, буду тормозити. А він щось на скорості, видно, покинув, бо бачу, що цей ручник не піднятий. Ну нічого, і вдруг що то, <laughs> друзі, буду тормозити. Якщо в спину, бо вона розженеться. Ну ні. Не должна нікуди поїхати, бо стоїть на скорості. Трошки я кебаю. <laughs> От. Ну, що я вам розкажу? Базар сьогодні, ну так, середній. Не геть поганий. Поторгували, творогу трохи осталося. Молока п'ять літрів залишилося, але люди заказали ряжанку на завтра. Та буду робити ряжанку. Замовили. Так що, новопражці, хто дивиться мій канал, замов... замовляйте ряжанку на неділю, дзвоніть. Телефон мій є, є, кому надо цей. Ну, в общем, є в мене в Фейсбуці там. І люди, багато хто знає мій телефон, бо я ж роблю оце ж цю тушонку. Ви вибачте, що я так балакаю, бо не доспала сьогодні геть. Щось не могла заснути довго. А тоді крутилась, вертілась, крутилась, вертілась, щось мені з серцем було не дуже хорошо. От. Та ставала, пила лікарства, трикардін капала собі. А тоді, видно, оце ж трикардіну як накапаю, стає мені легше. І тоді я, видно, заснула. Коли чую, дзвоне будильник. Думаю, та чи мені сниться, хіба так швидко вже і ніч пройшла? А воно ж пів п'ятого ранку.
Ой, пора вставати. Та пішла, м, собрала товар, а тоді пішла вже пізніше доїти корову. Чоловік підняв, пішов, підняв її, там підчистив у неї, все приготував. Та й здоїли, та й все. Слава Богу, поїхали. Е, чуть раніше даже, чим пів шостого поїхали. Так що то якось так, друзі. Оце у нас е, здання Дом молитви. Тут колись була, ще раніше був клуб глухонімих, чи на второму етажі, а на першому була бібліотека колись. Ну, в общем, вроде так, наскільки я пам'ятаю. Ну, що клуб глухонімих тут був, то точно я пам'ятаю. От. А далі отам у нас частні магазинчики. Оце ж товари усім. Це Люда Гавінська там торгує. А ото нижче магазинчик, там торгувала в нас Люда, така красива жіночка. Загинула в авіакатастрофі. Їхала з товаром з Одеси і їхала з Олександрії, був невеличкий гололёд. Ой, і їхала вона зі своєю дитиною, хлопчик був з нею год десять, і хлопчику, хлопчик остався живий. Трохи там йому щось операцію робили, селезенку вроде видалили. Наскільки, ну, вроде так казали. А вона загинула. До сих пір не віриться. Я дуже її хорошо знала, маму її хорошо знала, мами теж вже нема. Галі. Хороша вона була, Люда. Добра така. Всегда улибалася. Спортивна така спортсменка була. Ось в цьому ді- у нас тут клуб, ось дивіться, є Динамо, там внизу під супермаркетом. Вона ходила, займалася, виставляла в інстаграмі, як вона займається, вела інстаграм. І все. Дочка десь живе чи в Києві, чи де, і магазин тепер не працює. Нема кому там працювати. Так що таке, друзі, справи. Нижче ото за тим магазином, що я кажу, там ще здання, колись там був банк у нас. А от. А зараз там на другому поверсі е, для дітей дом творчості, а внизу ЦНАП. Ну, центр м, всяких справок там, всяких, в общем, за прописку. Ось Люда вийшла з магазину, йде Гавінська. <laughs> Десь від неї йде скупляться, скупляться, біжить. Ой. Так що такі справи. Ще заїхали в маркет. Акції тут. І от все на морозиво, на каштан. Чоловік пішов мені купити. Кажу, давай одне з'їмо за двадцять сім, майже за двадцять вісім з орешками. А він каже, ні. Кажу, тоді купи мені каштан. Я люблю. Бо там всередині у тому морозиві в Міленіумі якась прослойка, вона, видно, солодка сильно.
Так що такі, друзі, справи. Зараз, поки додому доїдемо, я поїм. Я поїм морозиво. Купив воно бубликів, воно внизу, і ковбаску. <laughs> Це він любить, як ми приїжджаємо з, м- е, з базарю, пожарить ковбаски з яйцями. Так що зараз йому сотворю таке блюдо. От. Поки їду додому, стою під маркетами, куча людей назамовляли мені ряжанки. Так що зараз приїду, буду парити. І завтра сюди привезу в центр ряжанку людям. Пішла молва, каже, о, одна каже, ой, чула, казали, що ти люб-, робиш дуже добру ряжанку. Кажу, роблю, роблю як для себе. А хто це у нас гукає тут нас, а? Хто це виглядає, а? Моя красуня виглядає, моя зірочка. Зараз ми тебе заберем. Ласуня моя. Хто гукає, га? Так, зараз накришу кабаків, огірків. Там воно з кавуна є скоринка. Боже, на сонці така спека. Я вийшла туди до корови, а там кума зо мною балакає. Кажу, боже, не можна на сонці. А ось під виноградом красота. Аж дихать хочеться. Послала чоловіка по кабаки корові нарвати, а він зірвав ось мускатний. Він не знав, але він, дивіться, вже який гарний. І я ось з нього печу оладочки. Натерла на терки, дві, два яйця вбила, е, трошки з півстакана кислого молочка, соду погасила, туди сахарку, сольки по, по смаку. І ось жарю оладочки. Там у нас нажарилась картошечка. Буде нам на вечерю. Зварила компотик ще. Смакота. Друзі, і знову я з вами. Добрий придобрий вечір. Прийшла, вже все поробила. Ряжанку заправила, бо на завтра їхали оце ж з базарю, по, по, зустрічали людей біля маркета одного, біля маркета другого. І назамовляли знову мені ряжанки. Я вже спарила сьогодні днем молоко, вечором заправила сметаною. На завтра буде ряжанка. Так що там є, звісно, і замовлення, і є трошки лишньої. Може ж продам. Оце ж мусю завтра їхати у центр, бо остався товар, треба торгувати, треба заробляти гроші. Та й товар же ж, ми ж не можемо його все переїсти. Все таке смачне, свіженьке, сметана взагалі прекрасна. Я ось тільки що в ряжанку достала баночку, а вона вже так загускла, густа геть зробилася.
Так що, друзі, отаке. Так, е, так обідно стає, що робиш його, робиш, душу вкладаєш свою, а не можеш продати. Ну нічого. Це так я вам бідкаюся. Не то, що, щоб... м, Дякую вам, звісно, там ви коментарі мені пишете, дуже дякую. Мені дуже приємно, що ви мені співчуваєте. В общем, ну, як ми зараз усі так живемо, бо в країні таке робиться. Ну, в общем, і зараз оце така пора, і завжди, я вже ж давно держу, тримаю корів. За- Завжди така пора, що кавуни, дині люди їдять більше, пу- купують час оце ж фруктів. От. Я сама сьогодні на базарі була, бабусі купила і виноград, і персиків, і бабусі і собі купили, бо дуже люблю. Чоловік каже, є персики, будемо купляти. А я кажу, давай купимо. <laughs> Дуже люблю персики. І цей, та й купили. От. Ну, в общем, такі, друзі, справи. Так, а тепер хочу по поводу трошки вопросів. Значить, тут у мене жіночка написала, що хоче семена квітів ні- невести, нареченої. Я попробую їх зібрати. Діло в тому, що це ж я їх не збираю для себе. Вони самі насіваються на городі, і я як сапаю, залишаю декілька рослин, і вони тоді квітнуть. В цьому году я більшенько залишила, бо дочка мені допомагала і каже, мама, залишати? Кажу, залишай, я дуже їх люблю. Ось, в них семена такі, як мачок, такі дрібнесенькі. Ну, в общем, якщо в мене вийде зібрати їх, я зберу. Ось почнуть кущики сохнути, але аби не взівати, як почнуть коробочки розкриватися, і вони с- на землю, а з землі ж їх уже не зібрати, ті семена, вони такі дрібнюні. От. Тепер, значить, за семена ковбуза. Е, Буду збирати, буду збирати, як буду вже кришити, але це буде пізно, не зараз, тому що я перші буду наперво е, кавуни, чи той кавуни, господі, люди, любі друзі, кабаки буду ізрасходувати, бо кабаки не лежать довго сильно. Е, Начнуть портитися, а корова в нас одна, і треба, щоб все згодувати. От. А тоді вже, е, я ж вам кажу, що ковбуз дуже хорошо сохраняється в холодному такому, щоб мороз, головне, їх не, не ударив. От. І дуже хорошо. І я тоді насобираю, і я думаю, що до весни, е, хто хоче, я відправлю. Посадите тоді. Садіть їх так само, як і кабаки садите, і тоді і садите цей ковбуз. Все. Так, <laughs> ще питали, як звати нашу корівку. Я е, розказувала, ну, може, це нові люди. Корівку нашу звати Ласуня. У нас і попереді була Ласуня, але була вона чорно-ряба, чорна з білим. А це ми купили ч- красна з білим, красноряба. От. Так що, друзі, такі справи.
Так, і жіночка ще питає, чи можна корові давати гарбузи. Звісно, можна. Ми даємо, ми ось садимо, ми літом садимо спеціально е, соусні. Вони е, такого оранжевого кольору, в їх не товстіє шкурка і не робиться ото череп'яна. Вони м'якенькі, м'якенькі завжди, такі великі ростуть длінні, але м'якенькі. І я їх зараз, оце іменно зараз я годую коровкою ним. Значить, як я кришу? На такими довгенькими, е, ну, в общем, є люди, кажуть, ми розбиваємо е, напополам і даємо корові. Ні, я ріжу, я все ріжу. Я і яблука напополам ріжу, і груші напополам, і огірки, все ріжу на кусочки. Я боюся, я ось недавно в Фейсбуці, буквально вчора чи позавчора, в мене так розболілася душа. Ще от тої ласуні не одійду ніяк от своєї. А це люди п- виставили оце ж відео там і фотографії, як корова вдавилася яблуком і загинула. Ой, в мене, мені так було аж плохо, понімаєте? Не хочу. Ріжу все на такі кусочки довгенькі. Як огірок, так прямо отак вздовж ріжу. А яблука напополам розрізаю, груші, хвостики обов'язково треба убирати. Тут яблук, так і хвостики не цей, не вредні корові, а от груш хвостики треба убирати. От. Тоді, значить, е, ріжемо на кусочки. І у нас корова ця невелика, там у нас була велика до півтони ласуня, то ми їй давали дерті піввідра і відро ціле накришували кабака, там огір, огірків чи яблук разом, ну, в общем, ціле відро ще оце овочів і фруктів. А цій коровці я даю, значить, макуху, дерть і п'ятилітрове відьорка накришую оце овочів. От. Утром, в обід і ввечері. Три рази на день. І ще плюс приманку ставимо, як вона приходить з пастбища, щоб їй було, поки прив'яжемо. Ну, в общем, оце так. От. Сьогодні в нас така була спека. Я вийшла в обід, це страшне було. Пекло на дворі, це от той спеки одійшли, думали, що вже, слава Богу, пережили. Коли ні, знову прийшла до нас спека і буде цілий тиждень. Сьогодні передавали, що тридцять п'ять градусів, ну, мабуть, було всі, на сонці було всі сорок, а то й більше. Дуже було жарко, дуже. Так що такі, друзі, справи в нас. Ну, нічого, пережили вже цей день. Дай Бог, переживемо і слідуючий. Головне, щоб не падало нічого з неба на голову. А то все ерунда, переживемо. На городах, звісно, все, що не досохло, досохне. От, там помідори в мене ще на городі.
Цей, ну, ще є. А ці, що я позбирала, ще стоять у мене у дворі, нічого я не робила, якось уж ці дні не було мені коли з молочкою. А завтра хотіла це ж займатися помідорами, але треба їхати у центр. Ну нічого, дасть Бог, післязавтра буду крутити на сік. Ну, це так, друзі. От. Думаємо, що може за цей тиждень посохне бадилля у картошки, та на слідущі виходні, може, приїдуть діти та будемо копати. Ну, поки це так. Ще поки, як кажуть, наперед нічого не загадую. День прожили, і слава Богу. От. Я це показувала вам гарбуз, чоловік приніс отож з городу. Там у бабусі в мене таких два рядки я садила, щоб на кашу і на все. То цей. А ви знаєте, він такий красивий, оранжевий, вже поспів. Та я оце ж зробила оладки, які вони тільки смачні, дуже добрі. А ще я люблю з, з таким кабаком, з гарбузом роблю кашу рисову, рисову на молоці, і туди додаю кабак, і таке туш, ну, потім, значить, е- у молоко варю все заразом, а потім толкушкою це я розминаю. Ну, хто любить кусочками кабак, то їдять. А я люблю, щоб воно було все, ну як, не було кусочків кабак там у каші. То ось на днях зварю таку кашу, я її називаю сонячна каша. Я, по-моєму, не знаю, чи робила там відео, показувала, чи ні. Дуже внуки мої люблять, і я люблю таку кашу, то зварю обов'язково. Ще дуже люблю тоненькі пиріжки з кабаком. Свекруха моя всіда оце бабуся робила і нам всіда давала. Собі робе, робе з сахарем, а нам оце ж без сахарю начинку робить. То дуже добрі, з холодним молочком. М-м, смакота. Треба буде зробити. <laughs> Їй вже важко, вона цим, звісно, вже займатися не буде. Треба мені. <laughs> Так що такі, друзі. А сьогодні ми оце ж в маркеті купили там житню знову мука була не дуже дорога. Чоловік просить житнього хліб. Та сьогодні дивилася в цей, каже, з печі сама житній хліб. Та дивилася рецепт там у інтернеті, попробую. З ним, звісно, трошки довше, там і всходить він більше часу, і потім фор, як вже виробиш його, щоб пекти, теж сходить він щось там довго. Ну, в общем, треба попробувати. Взагалі, в житній хліб треба солод, ну в мене немає його. І в магазинах чогось його не продають, цей солод. В інтернеті є, я бачила, але ж тільки перевізнику за пересилання дорого сильно. Зараз все так подорожчало. І Нова пошта, і Укрпошта, що дорого за пересилання все платити. Так що то так, друзі. Напишіть, хто із вас пече хліб, чи пекли ви ржаний оцей хліб житній. Може, у вас є якісь рецепти такі цікаві.
Бо зимою я ж отож вирощую всегда цю закваску, печу на закваски тоді, то дуже добрий хліб на заквасці. Не на дрожжах, а на закваски. О, ну це буде вже осінню. Хіба може, а може і ні, бо цей год корову буду я доїти довго. Вона ж оце ж отелилася тільки у першому місяці літа. Так що то в мене завжди моя ласуня в маю вже погуляє і в декабрі уйде в запуск вже йшла. І я, считай, два місяці зимою була свободна. І тоді я оце ж і пекла хліб і все. А це не знаю, як воно буде, ну якось буде. <laughs> Перестроюємося. Так, ну добре. На сьогодні, мабуть, я закончу вже своє відео. Треба відпочивати, бо сьогодні оце так не люблю неділю із-за того, що це вона все переколочується время. Считай, встаємо ми в пів п'ятого, тоді приїжджаємо додому. Ні, ні то віддихати, ні то щось робити. В общем, там уже в скорості йти корову доїти. Тоді, звісно, після дойки я, пішла я до бабусі, понесла їй всі покупки, понесла їй молоко. От, з нею побалакала, бо я два дні <laughs> попереді до неї не ходила, не було мені коли. От, і цей. В неї просиділа, тоді прийшла, ото лягла, віддихнула, не знаю, трошки щось задрімнула. В общем, коротше, треба лягати та відпочивати. Ну, добре, друзі, до побачення. Всім тихої ночі, всім бажаю здоров'я, щоб все було добре. От, ну, відео ви будете дивитися вже, звісно, завтра зранку, бо я грузю ночі, загружаю. Всім всього найкращого, до побачення. Надіюся, воно для нас усіх завтра настане. Пока-пока.